Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. І що ж сьогодні у нас буде відбуватися? А сьогодні ми будемо грати в Fortnite, як ви вже зрозуміли, в режим ось е, Prop Hunt Home Alone. Я, Це прятки, так, це хованки, е, в яких буде дом із е, сам удома. Хто дивився, то лайк точно потрібно ставити, тому що, я думаю, всі дивилися цей фільм "Сам удома", і, і на цій карті буде побудований цей дім, і в ньому ми будемо ховатися. Тобто ті, хто ховаються, це Кевін, а ті, хто шукають, це ті бандити. І будемо ховатися ми в якихось предметах. Ну, я думаю, ви все зрозуміли, а якщо ні, то зрозумієте під час, як я вже буду грати. Давайте не буду я довго тягнути, просто я скажу, що, будь ласка, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Наша ціль двісті підписників, і тільки ви можете мені в цьому допомогти, щоб підкорити цю, так сказати, ціль. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, ось ми вже й запустилися, і ми е, зараз будемо ховатися. М, чесно скажу, я вже грав в цей режим, і в мене, ну, зовсім мало, одну каточку зіграв, і в мене є тактика, просто ти дивись, ти е, превращаєшся в малий якийсь, е, якийсь, мал, якийсь малий об'єкт і просто кудись ховайся. Може, в кущі? Ні, ну в кущі вони будуть точно див... О, о, як я сюди пройшов? Це топ-ничка! Це реально топ-ничка. Всьо. <laughs> Так спонтанно я сховався. Блін, я думаю, тут мене дуже складно знайти, тому що ось тут, бачите, йолки, і не думаю, що сюди хтось надумає піти. І дивіться, треба е, запам'ятовувати, де хто ховається, тому що якщо мене знаходять, то я також йду шукати. Тобто треба запам'ятовувати, хто хто. Ось є також стаканчик, так як і я. І хтось, а, гномон хтось. Ага, зрозуміло. Ну, зап... Он ще хтось не сховався, і все, гра почалася. Ну що ж, тут всі стріляють, он хтось в підвалі ніби як. Ніби як в підвалі, треба запам'ятати, що ніби чи мусор він, чи щось таке. І ось стаканчик же ж стоїть, стоїть, тому якщо мене знайдуть, але я надіюсь, що не знайдуть, тому що ничка, тобто моя схованка достатньо класна, достатньо класна і, ну, тут просто, бачите, ось, повторюю, що тут ялинки, і сюди, я думаю, не, ну, просто ніхто сюди не пройде, надіюсь я. І, ну що ж, будемо чекати, щоб мене не знайшли. Надіюсь, що не знайдуть, надіюсь, що не знайдуть. І дивіться, вже ті, хто ховаються, залишилось вісім гравців, он стаканчик продовжує там стояти, і більше нікого я не бачу, тих уже людей понаходили, он хтось, що тут таке, якась чи ванна, чи що тут таке, не, роз... не зрозуміло.
Тут дуже хтось близько, дуже хтось близько стріляє, прямо на оцій сковзанці. Тут хтось із тих, хто шукає, надіємося, що він сюди не зайде. Так, давайте, може, я застигну, нажму контрол, щоб застигнути. Во, отак, я думаю, буде краще, так? О, тепер так, я ж можу отак дивитися хоч трошки. Угу, все. Так, трошки краще. Стаканчик також продовжує там стояти, і я також тут стою. Залишилось сім чоловіків, які ховаються. Так, вже шість. Як ви бачите, вже шість, тільки що когось знайшли. І до закінчення раунда залишилось сорок вісім секунд, і тут буквально дуже рядом, тільки що отут пробіг один якийсь гравець, і він мене не побачив. І це дуже-дуже добре. Ось, ви, як ви вже бачите, тридцять сім секунд, тридцять шість, тридцять п'ять залишається, і думаю, що ми виграли. Отака ничка е, класна вийшла, класна, бачите. Ніхто не зміг знайти, але ще, Саньок, двадцять п'ять секунд, ще все-таки може хтось і знайти. Так, ну, ну ніби ні, ніби, ніби ні, не думаю, що знайдуть. Так? Так, ми ось за тим стаканчиком, он стаканчик, ми з ним е, виграли. О, ні, він побіг. Він ось побіг, він ризикує. Ну, я рискну, побіжу я. Ну так, все, ми... Ось, ось, ой! Хух, <laughs> все, ми виграли, тільки що я був дуже... Тут два чоловіка, дуже був я близько, щоб мене знайшли, але ні. Переходимо до наступного раунду. Як ви бачите, команда Кевін перемогла. Ну що ж, тепер я... О, класно вийшло, якраз тепер я буду шукати. Добре, попробуємо когось знайти. Звісно, якщо не вийде, то нічого страшного, але все-таки попробуємо когось знайти. Кстати, ця карта мені, наприклад, піднімає новогодній, ново, е, новорічну атмосферу. От пі-, коли поіграєш, прям, знаєте, новорічна атмосфера появляється, тому що зараз ми будемо шукати, і ви самі побачите, що карта красива. Карта реально красива, побуди-, побудований будинок із, е, фільму «Сам удома» і чи з серіалу. А напишіть, кстати, в коменти, це серіал чи фільм? Бо я не знаю, наприклад, я не знаю, а напишіть в коменти. Так, ну що ж, будемо ждати. І ми починаємо шукати. Ось нам показують prop hunt. Все, гра почалася, зараз ми будемо всіх шукати. Давайте я почну із... Ось дивіться, яка карта красива, прям бомбова, бомбова. Зараз ми, звісно, по ній пробіжимося і зараз будемо когось шукати. Поки що пробіжимося по, е, по подвір'ю, щоб... Ану. О, зразу, зразу <laughs> вбив! Я взагалі-то хотів сюди стрельнути, але не попав і мені це... Доп... Що? Як я зараз не зрозумів, як я вбив, тому що я хотів попасти по цьому ось, по цій конфетки, чи як це сказати, але не попав по ній і мені це допомогло знайти гравця. Ну, добре. О!
Я двох уже знайшов! Знайшов уже двох. Блін, прикольно, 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 приколдес. А ну, сюди навіть пройти не можна в мою оцю ничку, там, де я був. Ну, достатньо тут вона видно цю ничку. Ну, добре, тут ніби в ній нікого нема. Дивимось тут. Ну, тут ніби на дворі я вже двох убив, убив, і це дуже класно. Давайте йти на, в хату, всередину, покажу, яка тут хатка красива. Заходимо, і ось вона. О, тут качка пробігла, ось! Утьоночок! Де ти? А де він? Тільки що тут був. Я не попав. Та боже, утьоночок, а ти куди? Та боже, перезаряджайся. Все, я її вже потеряв, напевно. Де вона? Вона в підвал побігла. Ну все, я її... Божечки, як так я її... Тільки що ж вона була тут, я її прогавив. Ну добре, добре. Давайте дивитися тут. Тут ніби також нікого немає. Так, тут у нас. Оце, воно должно тут лежати, цей подарунок? О, убив. Молодець, молодець. Так. І вже чотири гравця, якщо ми переможемо, це буде дуже класно. Тому давайте шукати. Глянемо, може тут хтось є? Динозаврик, ні. Так, дивимось, може тут хтось є. О, качечки оці. Може хтось із качечок? Так, тут. Ось качечка, ну якось вона тут. Ні, все одно, це не гравець, це не гравець. О, кімнатка секретна, добре. Тут нікого в нас. Бургер ніт. І це ніт. А може оце? І це ніт. А може оце? І це ніт. Добре. Може хтось із сніжинок? І сніжинок ніби також ніхто не... За сніжинку ніхто не сховався. Добре, добре, добре. Ну ніби в цій кімнатці нікого нема. Ніби немає. Добре. Так, ну ніби на горищі, звісно, тут дуже складно когось знайти, але я пошукав і ніби тут нікого немає. Добре, добре, добре. Ще чотири гравця залишається, і ще ми не знайшли. Не знайшли. Ми тільки знайшли двох чи трьох. Я вже і не пам'ятаю, скількох я знайшов, ну ніби двох чи трьох десь так. Я думаю, давайте сходимо ще на задній двір. Як, ось, як звідси вийти? Давайте ще сходимо на задній вір, двір, тому що на задньому дворі також може хтось бути. Також може, звісно, хтось бути. Так. Давайте зайдемо в кустики. В кустики, в кустики.
Ні. В кустиках також нікого немає. Так, п'ятдесят вісім секунд і чотири гравця залишається. Потрібно виграти. Потрібно виграти. Це теж не він. Може, знаєте, де ще хтось бути, наприклад, на криші. Знаєте, також ж може бути. Тому давайте подивимося ще з височини і з даху. Так, нікого тут немає, тут немає, тут немає. Ну, ніби я так пробігся, нікого й немає. Так, давайте ще на домик на дереві підемо. Такс. Такс. Ніби... Ніби нікого, ніби нікого. Оцей теж ні. Блін, блін, напевно, все-таки ми програємо. тринадцять секунд, уже не думаю, що ми когось знайдемо. Так, в підвалі, в підвалі, ну точно же ж тут хтось є. Ну точно ж, прям же ж це, ну сто процентів тут хтось є. Ні, все. Ми програли. Ми програли, але... Що ж зробиш, що ж зробиш, давайте і третю е, каточку, ще третій раунд зіграємо, і, думаю, цього буде достатньо. Ну що ж, ми тепер ховаємось, я, напевно, піду на горище, там хочу сховатися. От не знаю, чомусь мені хочеться піти на горище. А от де тут сховатися, я навіть і не знаю, я навіть і не знаю. Давайте, напевно, візьмемо качечку. Качечку і за качечку кудись сховаємось. Наприклад, ось місце достатньо хороше, але я, напевно, сюди не провалюсь. Добре. Добре, тридцять три секунди є, щоб ще сховатися. Давайте, наприклад, сюди кудись залетимо. Наприклад, ось сюди. Ні, на поличку я не можу, двадцять дві секунди. Куди ж, куди ж, куди ж? Хм. О, ось місце хороше. Все, сидимо тут. Звісно, це палівне місто, але... Ні, давайте, напевно, звідси вийдемо. Блін, шість секунд, я не сховався. Я не сховався. Давайте на кроватку. О. Давайте тут. Блін, ну як же ж це видне містечко, але ж що зробиш? Давайте тут. Все, сидимо. А прикиньте, ніхто не знайде, я взагалі буду в шоці. І ось один забіг на горище. Давайте думати, що він нас не, не побачить, тому що місце у мене е, гірше, чим було в першому раунді, але якщо в мене вийде за нього виграти, то це буде класно, це буде класно. Такс. Такс. Ну ніби... Ну може сюди ніхто за кроватку не загляне. Ну навіщо? Навіщо за кроватку заглядати? Я от не розумію. Ось хтось в підвалі у нас мусор є, треба запам'ятати, якщо мене знайдуть, де я думаю, що мене знайдуть. І он ще хтось, теж не розумію хто. Ось стаканчик у нас ще є.
А мусор уже знайшли. Добре. Добре, добре, добре. О боже, як сюди багато забігло. Он, дивіться, он стоїть, он стоїть. Ось. Блін. І ось ще один. Іде сюди. Хм. Не побачив. Не побачив ніби. Якщо я за це місце виграю, якщо в цьому місці мене не знайдуть, то це взагалі буде класно, і за це точно от прям зразу потрібно буде ставити лайк, тому що це прям прикольно, прикольно. Так, сидимо. Ну тут прям багато гравців, як же ж вони... Я, я не знаю, може, і, звісно, якщо б я б шукав, я б також не знайшов, але ну я коли, кстати, був шукачем, то я не дивився навіть в це місце, реально, я навіть це місце не дивився, тому може це і реально класне місце, може це і реально класне місце. І до закінчення цього раунду залишається п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят дві секунди, і в мене новий рівень. Клас, клас, клас. Але досі мене ніхто не знайшов, я просто-напросто в це не вірю, тому що я ж повторюсь, я не... О, хтось за машину навіть, хтось навіть за машину ховається. Він що? В, в будинок на машині зайшов? Ну це якась легенда. Ця легенда, йому та, точно потрібно поставити лайк. Подивіться, легенда на машині просто стоїть. А, ні, він на дворі. <laughs> Легенда, реально легенда. В підвалі он досі мусор лежить і двадцять одна секунда. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. І мене досі не знаходять. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І мене не знайшли. І мене не знайшли. За це місце ми виграли. Я просто-напросто в це не вірю. Ну як ви не знайшли? Як? І ось таке в нас відео вийшло. Надіюсь, що воно вам сподобалось. Якщо так, то, повторюсь, підпишіться, будь ласка, поставте лайк і про колокольчик також не забудьте, і мені буде дуже приємно. Також в мене є мій телеграм-канал, мій твіч, мій тік-ток, мій інстаграм, на все це буде силочка в описі. Дякую всім за перегляд, з вами був я, Саньок, і всім пока-пока!